Хтось хотів би зустріти цю зиму, та його вже в живих нема. А ти живеш собі щасливо, читаєш мого вірша. Хтось хотів би так само, як ти, у спокої і мирі жити, і не знати ні страху, ні війни, та доводиться все терпіти. Хтось хотів би батьків своїх мати і не лити сльози гіркі, та приходиш все ж пробувати в дім будинку, де сироти всі. Хтось хотів би маленьку сестричку або ж братика мати собі, а ти маєш погану привичку сваритися з ними завжди. Хтось хотів би бути здоровим і робити усе так, як ти, та, на жаль, він є дуже хворим і в лікарнях проводить роки. Хтось хотів би вірного друга, щоб йому довіряти усе, а ти маєш такого, мій друже, та не дякуєш Богу за це. Хтось хотів би небо побачить, але очі не бачать його, а ти можеш світ увесь бачить, та не славиш Творця свого. Хтось хотів би сім'ю свою мати, а ти маєш дружину, дітей. О, мій друже, не смій нарікати, побійся ти Бога, людей. Хтось хотів би теж гарно одітись, та можливостей в нього нема, а ти не знаєш, куди положити одяг свій, переповнена шафа твоя. Хтось хотів би хоч крихітку хліба, бо вже з голоду тіло тремтить, а ти часом його розкидаєш. О, задумайся, мій друже, на мить. Як багато Бог дав тобі всього, скажи чесно, а ти заслужив? Чим ти краще є, друже, того, хто до дня цього не дожив? Але Бог ще життя продовжує, ще Він милує, любить тебе, ще Він кличе і довго терпить, подає для тебе усе. Та не завжди так буде, повір, то цінуй те, що маєш сьогодні. Дякуй Бога, мій друг дорогий, оце як до нас він є добрий. Тому в день цей прекрасний зимовий я бажаю усім, друзі, вам, хай наш настрій буде казковий, миру, радості всім серцям. Душі наш, душ, душі наші нехай зігріває любов Божа і теплота. Серце ваше нехай співає, хай не будуть страшні холода. Автор Людмила Мельник.